Я скажу кілька речей, які я бачу на своїх радарах і які мені здаються важливими. Перша річ полягає в тому, що те, що ми бачимо, це деконструкція півдня як регіонального концепту. Тобто у нас раніше відбулася така сама деконструкція Сходу. Якщо 20 років тому запитатись, <clears throat> що таке Схід, то було дуже легко відповісти на це запитання. Якщо зараз запитати, що таке південь, то складно відповісти на це запитання, тому що ми розуміємо, наскільки різним є південь. Ми розуміємо, наскільки різним він є в ціннісному плані, наскільки різним він є в культурному плані, наскільки різним він є в економічному плані. І питання є в тому, що ці різниці значущі. І останнім часом додалася ще одна різниця, яка, напевно, є найважливішою, це те, що з'явився поділ на окуповані і неокуповані території. Реабілітація окупованих територій займе значний час. Я зараз дивлюся на те, як виглядає реабілітація громад, реабілітація інфраструктури на півночі України, на Київщині, на Чернігівщині, і ми бачимо, що це процес, який затягнеться на роки і залишить шрами, можливо, на десятиліття і покоління. В тому сенсі, скорше за все, що те, що буде найбільш корисним, це інтеграція, якомога швидше інтеграція всього регіону, і це рівною мірою стосується всіх українських регіонів, в національний суспільно-політичний дискурс. Фактично інтеграція в український, загальноукраїнський суспільний договір. Чим швидше ми це зробимо, тим краще буде для всіх, і це стосується і тих частин півдня, які були в складі Російської імперії, тих частин півдня, які були в складі Речі Посполитої, і тих частин, які були окуповані Росією 10 років, і тих частин, 9 років, і тих частин, які були окуповані Росією коротко, і тих частин, які раніше вважалися Сходом, тепер вважаються півднем, як, наприклад, Запоріжжя. Тобто нам важливо, чи Приазов'я, нам важливо, власне, на мою думку, розуміти, що вихід є в інтеграції внутрішньоукраїнській. Друге питання полягає в тому, що зміни, які сталися, дають можливість переосмислити загалом, яким чином розвивається південь. Ми бачимо південь як житницю країни, як постачальника значить, сільськогосподарської продукції, але так само важливо розуміти ризики, які виникають за таким ресурсним підходом. Південь може перетворитися на місце нової олігархії. Ми пам'ятаємо з вами оцей латифундистський дискурс, про який говорилося багато. А так само є питання того, яким буде ресурсне забезпечення. В першу чергу це питання води. Ми бачимо, як зараз, яка цікава дискусія відкрилася стосовно того, відбудовувати чи не відбудовувати греблю Каховського водосховища, чи треба далі працювати через систему каналів, чи треба інвестувати, наприклад, в систему трубного забезпечення водою і крапельного зрошування, чи правильно вирощувати зернові, чи, можливо, є сенс вирощувати, сконцентруватись на овочах чи на садівництві. Тобто це все дискусії, які важливо проводити. І війна, крім страшних страждань і руйнувань, які приносить, вона так само дає можливість переглянути оцю всю інфраструктурну і економічну, і в тому числі культурну, тобто, бо вона викликає, тягне за собою уклад життя певний, тяглість, яку ми бачили впродовж багатьох років. І окреме питання – це є питання безпеки, яке буде рішення безпеки після деокупації. Це питання присутності української Збройних сил України, це питання баз, в тому числі це питання того, чи, наприклад, в Криму можуть бути, чи Крим має бути демілітаризований, чи в Криму, навпаки, мають бути бази, наприклад, українські і з присутністю, чи в якомусь вигляді партнерів з НАТО. Так само це перегляд інфраструктури, як має бути сполучений південь, тобто з чим він має бути сполучений, як має розвиватися, наприклад, колійне господарство, чи гілка на 1435 міліметрів, тобто європейського формату, має сягнути півдня, чи ми збираємося редизайнувати то, яким чином автомобільні сполучення функціонують. Тобто це все важливі питання, на які треба буде відповідати, і зараз час є для того, щоб починати про це все думати. І останнє питання – це те, що нам важливо зрозуміти, яким буде перехідний режим для деокупованих територій. Це так само займе значний час і відновлення демократії, і відновлення громадянських прав, і реабілітація, значить, те, що Таміла Ташева визначила як когнітивна деокупація. Це все матиме величезне значення, але воно так само матиме і правові, і інші наслідки, тому що важливо буде зрозуміти, хто, яким чином і впродовж якого періоду часу зможе відновлювати права. Від цього великою мірою залежатимуть інші динаміки: і безпекова, і економічна, і інфраструктурна, і так далі, і так далі. Це якщо коротко тезово.
Дякую, дякую дуже, пане Євгене, дякую за такий глибокий світоглядний, за ті глибокі світоглядні тези. Окремо дуже дякую за тезу про необхідність включення Півдня в загальнонаціональний дискурс і суспільну угоду. Це, в принципі, було такою базовою ідеєю нашої сьогоднішньої зустрічі. Чи включиться Південь, чи не включиться, бо раніше виглядало, що не надто він включений в це, але це так. Це і обговорюємо.